Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Закарпаття, Чернівці і Івано-Франківську область. Закарпаття. Закарпаття. Закарпаття з 24 по 31 ми дивимося. Жовтня. Що буде Закарпаття? Ой. Ну, дивіться, по Закарпаттю, я так думаю, що буде якийсь прильот. Тому бути обережними такими. Да, десь будуть поранені. Смертей не бачу, а поранення бачу. Поранення може бути. Карта сила каже, що там збиття можливе, але думаю, що все-таки десь де прилетить вам. Зіб'ють щось. І не одне. По дьяволу. Дивіться, дьявол в цьому випадку нам каже про те, що все це направлено на зброю. Що саме? Тобто вони, ну, якби хочуть бити там, де є, можливо, якісь наші запаси зброї або перевезення зброї, от, то все, що пов'язано з зброєю. Но їм дають не, ну, якби не зовсім правильні координати. Тобто їх там трошечки дурять і вони луплять не туди, куди треба. Ну, та й Бог з ними, хай так буде. Але карта така, знаєте, на цей тиждень, кажуть нам взагалі, він буде таким. Будуть такі терези, знаєте, буде то спокійно, то дуже неспокійно. Тому треба бути уважними. Чернівці. Чернівці на 24, з 24 по 31. Теж карта така нестабільності, нестабільності.
Так, Чернівці. Чернівці зайняті зовсім іншою проблемою. Вони більше зайняті біженцями, от такими тимчасово переміщеними особами, вони зайняті кордонами. Там щось з кордонами теж не все так просто, в тому плані, що я так розумію, що кордони так і не відкрилися з Молдовою. Так, і другий момент, там потік біженців. Тобто хтось приїжджає, хтось приїжджає, от такі, знаєте, круговорот. Більше направлений на те, щоб допомогти цим людям. Чернівці така карта. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ мені не дуже подобається, одразу скажу. Я розумію, що вони не оговталися з минулих прильотів, тобто є якась там нехватка така, не, ресурсів, саме от життєве забезпечення людей. Прям вкладають, вони вкладають, щось там ремонтують, щось додають, але це матеріально дуже затратно. І другий момент, це не один день, розумієте? А далі, момент руйнувань. Королева мечей і чаша нам дає можливість показати, що все-таки будуть якісь, можливі якісь там прильотики. Але вони будуть не такими, як були на минулих тижнях. Але прильот можливий. Але тут, дивіться, двійка каже 50 на 50, отак вам скажу. Тобто точної інформації по прильотам чи буде, ні, скажу 50 на 50 по Івано-Франківську. Дякую вам дуже. Дякую за те, що ви зі мною, за вподобайки, за підписки, за репости. Всім вам дуже вдячна і тихого вам тижня. До побачення.